Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про льон. Лляні волокна отримують із стебла однолітньої рослини льон, яку культивують у країнах з помірним вологим кліматом. В Україні вирощують льон довгонець і льон кучерявець різних селекційних сортів. Льон довгонець використовується виключно для отримання волокна. Стебло льону високе до 100 см, тонке, пряме, дає декілька розгалужень лише у верхній частині. Льон кучерявець вирощують для отримання насіння. Сіють льон в кінці весни. Вегетаційний період триває 3-3,5 місяця. Волокна льону вищої якості отримують, коли він ще не зовсім дозрів, а стебла рослини набувають зеленувато-жовтуватого забарвлення. Для збереження повної довжини та цілісності стебел при збиранні їх не зрізують, а висмикують льонотіпальними машинами. Після просушування стебел відокремлюють голівки з насінням і отримують лляну солому. Чим довша солома, тим вона якісніша та дорожча. До вищих сортів відносять солому з довжиною стебел 85 см і більше. Далі лляну солому замочують для відокремлення пектинових речовин. Потім висушують і отримують тресту. Тресту мнуть і тіпають. М'яття виконують на спеціальних м'ялках. При тіпанні довгі волокна частково розщеплюються на довгі тонкі, зовсім короткі волокна видаляються. Тіпаний льон пакують та відправляють для подальшої переробки на льонопрядильні фабрики або комбінати. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.